Ліло і Стіч. На далекій планеті Туро науковець Джамба Джукіба створив істоту на імення Експеримент шість два шість. Це був дуже витривалий, кмітливий та невловимий монстр, який усе руйнував. Велика канцлерка Об'єднаної Галактичної Федерації звеліла заслати цей небезпечний екземпляр на пустельний астероїд. Проте дорогою до астероїда шість два шість втік із тюремного зорельота. За допомогою програми стеження з'ясували, що він прямує на планету Земля. Канцлерка наказала Джамбі Джукібі та Венді Пліклі, якого вважали знавцем Землі, знайти і повернути втікача. А на острові Кауаї, що в Тихому океані, жила дівчинка Ліло. Вона мешкала зі старшою сестрою Нані. Ліло любила плавати в океані і пригощати рибку пузана бутербродами з арахісовою пастою. Через це вона часто запізнювалася на уроки танців. Одного дня дівчинка так сильно спішила на заняття, що не встигла висохнути після плавання, тому вибігла на сцену мокра, як хлющ. «Ліло, ну що знову?» – зітхнув Куму, вчитель танців. Дівчинка заходилась розповідати про рибку пузана і про бутерброди з арахісовою пастою. «Ти прибацнута!» – розреготалася Міртл, діставуче дівчисько. Ліло розлютилася і кинулася на Міртл з кулаками. Вчителю Куму довелося розбороняти дівчат. Ліло вернулася додому в кепському настрої, а ще вона почувалася самотньою. Однолітки її не розуміли. Того ж дня до них приїхав Кобра Бублик із соціальної служби. Він виглядав незадоволеним, адже здогадався, що Ліло відповідає на його питання завченими фразами, а ще зрозумів, що старша сестра часто лишає її саму. Бублик дав Нані три дні, аби вона довела, що здатна доглядати за Ліло, інакше її заберуть від неї. Увечері Нані і Ліло розмовляли в дитячій кімнаті. Ліло розповідала, як до неї ставляться. Аж тут почувся гуркіт. «Зірка впала!» – крикнула Ліло, побачивши спалах. Щоб мала загадала бажання наодинці, Нані вийшла. «Мені потрібен друг», – почула вона за дверей. «М-м, треба завести для неї улюбленця», – подумала Нані. Однак то впала не зірка, а патрульний катер шість два шість, якого він поцупив із тюремного зорельота під час втечі. Інопланетний гість вибіг на дорогу і за мить опинився під колесами. По ньому проїхалася вантажівка. Проте із супервитривалим шість два шість нічого не сталося. Він вижив і потрапив до центру порятунку тварин.
Зранку до центру завітали Нані і Ліло. шість два шість набув схожого на земного собаку вигляду і підбіг до Ліло. «Хочу цього песика», – мовила вона. «Назву його Стіч». Коли вони вийшли з центру, за ними стежили Джамба та Пліклі. Стіч про це знав, тому й вдавав песика, оскільки розумів, що його не схоплять, якщо поряд буде дівчинка. Вдома Стіч зробив рейвах у кімнаті, тоді вибіг на кухню, вімкнув міксер, все, що було в ньому, розлетілося на всі біч. «Ліло!» – вигукнула Нані. «Це якесь чудовисько! Треба повернути його!» Вона схопила Стіча і понесла до дверей. «Він сирота, ми його всиновили!» – закричала Ліло. «Як же охана?» Тато казав, що охана – це сім'я, а сім'я – це коли нікого не кидають і не забувають, зітхнула Нані і віддала Стіча сестрі. Наступного дня Нані взяла з собою Ліло та Стіча, коли йшла на співбесіди, аби знайти роботу. Та Стіч поводився аж занадто жваво і зірвав кожну співбесіду. Увечері сестри та їхній дивакуватий вихованець сумно сиділи на пляжі. На всіх роботах Нані відмовили. «Привіт, дівчата!» – помахав їм Девід, приятель Нані. «Ходімо покатаємось на хвилях». Стіч боявся води, та коли разом з Ліло, Нані й Девідом він підкорив хвилю, то від радості заплескав лапками. Однак ніхто не помітив, як із глибини вирунув Джамба. Він зловив Стіча, і між ними зачинилася бійка. У відчаї Стіч вхопився за Ліло і потяг її вниз. Девід і Нані вирвали її з його лап. Стічу вдалося відбитися від Джамби та Пліклі, але він не вмів плавати і швидко пішов на дно. На щастя, Девід врятував його і виніс на берег. Усе це бачив Бублик. У нього склалося враження, ніби Ліло повсякчас наражають на небезпеку.
Я маю зробити так, як буде краще для дитини.
Сказав він Нані.
Завтра вранці я заберу її.
Уперше Стіч відчув провину. Ввечері він виліз через вікно і пішов геть, прихопивши книжку, яку йому читала Ліло. Стіч прийшов у ліс і відчув себе дуже самотнім. Книжка, яку йому читала Ліло, це гадке каченя. Ліло розповіла йому, як це маленьке створіння почувалося самотнім, бо в нього не було родини і нікого з близьких. В той момент Стіч відчув, що він так само самотній, як і це каченя, і вперше зустрів свою сім'ю з Ліло і Нані.
Зранку його знайшов Джамба.
Сумуєш за ними?
Здивувався науковець.
Думаєш, вони і справді могли б залишити тебе в себе? Не сміши. Ти руйнатор. Я розберу тебе на запчастини.
Стіч розвернувся і дременув геть. Тим часом Ліло виявила, що Стіч пішов, і заплакала. Аж тут завітав Девід, він знайшов роботу для Нані. «Ліло, це магазин за рогом, побудь сама зовсім трохи», – попросила сестра. «Це важливо для нас». Щойно Нані й Девід вийшли із дому, туди прибіг Стіч, а за ними Джамба. Чинилася бійка. Через якийсь час нагодився й Пліклі. Налякана Ліло побігла до телефону. «Алло, кобра, Бублик, на нас напали прибульці!» Коли Нані повернулася та застала вже зруйнований будинок, вона кинулася до сестрички, але кобра Бублик посадив Ліло у свою машину. «Не забирайте її!» – крикнула Нані. «Лиш я її розумію!» Почувши це, Ліло вислизнула з авто і побігла до лісу. Стіч помчав за нею, прихопивши фото її сім'ї. Він догнав дівчинку і простяг їй світлину, а тоді вирішив розкрити їй правду, тож потупив погляд і перетворився на шість два шостого. «Ти один із них?» – мовила Ліло. «Іди геть!» Саме тоді перед ними постав ще один прибулець – капітан Ганту. Канцлерка відрядила його на землю, щоб він завершив справу Джамби та Пліклі. Ганту схопив Ліло і Стіча і відніс їх у свій космічний корабель. Стіч зумів вибратися. Проте не встиг визволити Ліло. Капітан Ганту запустив двигун. Нані прибігла в той момент, коли корабель відлетів разом з Ліло всередині. Хоч Стіч і втік від Ганту, проте його все-таки спіймали Джамба та Пліклі. «Ви ж знаєте, куди забрали Ліло?» – підбігла до них Нані. «Допоможіть повернути її!»
Це не наша проблема,
– відмахнувся Джамба.
Ми прибули за моїм експериментом шість два шість.
Та Стічу вдалося умовити Джамбу. Нані й прибульці здійнялися в небо на кораблі і догнали капітана Ганту. Стіч на льоту пробрався на його повітряне судно, він запекло бився, переміг Ганту і звільнив Ліло. «Охана – це сім'я», – сказав Стіч, – «а сім'я – це коли нікого не кидають», – усміхнулася Ліло. Корабель Джамби сів в океані, неподалік займався серфінгом Девід, він доправив усіх до берега. Але там їх вже чекали кобра Бублик і велика канцлерка. «Ведіть шість два шостого до мого корабля», – наказала вона. «Я Стіч», – заперечив шість два шостий і обійняв Ліло й Нані. Канцлерка не могла повірити, що це той монстр, якого вона засудила до заслання на пустельний астероїд. «Що ж», – мовила вона, – «тоді лишайся у цій сім'ї». І Ліло більше ніколи не почувала себе самотньою.